В суботу, двадцять третього вересня, в Первомайській громаді відбувся матч, присвячений пам'яті легенди первомайського футболу Анатолія Плюти. Кубковий поєдинок між двома місцевими командами ветеранів проходив на міському стадіоні «Колос».
Сегодня ветераны первомайского футбола собрались для того, чтобы э, почтить память выдающегося нашего футболиста, можно сказать, легенды первомайского футбола Плюты Анатолия Степановича. Значит, э, Анатолий Степанович Плюта – это игрок команды «Строитель», которая была здесь, в первом городе Первомайске, Треста Первомайский Химстрой. Значит, был капитаном команды, игроком, обладателем Кубка Уграицкого. В финале Кубка Уграицкого на стадионе «Металлист» он забил единственный мяч, который решил исход матча в пользу «Строителя», и они стали обладателем Кубка Уграицкого. Ну, Толик, Анатолий Степанович Плюта был хорошим и человеком, и футболистом. Поэтому мы решили увековечить его, так сказать, память проведением данного матча. Ребята откликнулись, инициатива была от нас, от инициативной группы. Ребята откликнулись, ветераны футбола, дали добро. И вот мы сделали кубок и проводим этот матч. Хотим, чтобы этот матч памяти был традиционным. Чтобы это навсегда осталось в нашей памяти и продолжало футбольные традиции на Первомайщине.
На честь пам'яті про легенду первомайського футболу Анатолія Плюти не лише був розіграний кубок, а й написаний місцевим поетом вірш.
Дмитрівський поет Віктор Курінний написав вірш в пам'ять про цю неординарну особистість великого футболіста, патріота Первомайщини. Я з великим задоволенням його зачитаю. Сьогодні, в цю хвилину святкову, ми згадуємо людину непросту, легенду первомайського футболу, швидкого Анатолія Плюту. У душу увійшла небесна сила, талантом щедро янгол увінчав. Черкащина дорогу простелила, дала натхнення й пристрість до м'яча. Велика усміхалася планета, та Первомайський щиро полонив. Строїтель став найяскравішим злетом, якому він майстерність присвятив. Спортивну біографію яскраву писав він скромно, будні й свята, і Слобожанщині приносив славу надійний нападаючий Плюта. Він марив, жив футбольними полями, у матчах самовіддано він грав, його фінти і м'яч попід ногами суперника вражав і дивував.
Назустріч болівальницьким бажанням ішов і спокою у грі не мав, бо за взірець, без сумніву зітхання, Стрельцова Едуарда він вважав.
Кубковий поєдинок проходив на великому полі стадіону «Колос». Ветерани первомайського футболу умовно поділилися на дві команди – Первомайський один та Первомайський два. Кубковий матч складався із двох таймів по тридцять хвилин кожний. Підтримати своїх улюблених футболістів цього дня прийшли найвідданіші футбольні вболівальники.
Что мы орем тут?